Доброго ранку, Чернігівщина. Він сьогодні недобрий.
двадцять четвертого числа.
Велика, дуже потужна ракета.
Это самый близкий друг мой.
Досить швидко після початку війни Чернігів опинився майже в оточенні ворога. На околиці міста заходили російські диверсанти та розвідники. Там точилися жорстокі бої, а саме місто перебувало під постійними авіа- та артилерійськими ударами, обстрілами. Російські війська від самого першого дня почали обстрілювати цивільну інфраструктуру міста, комунальні підприємства, ТЕЦ, житлові будинки. У ніч на дванадцяте березня ворожі війська ракетою знищили готель «Україна», який знаходився в самому центрі міста і був найстаршим готелем Чернігова.
Ворог наносить удари по цивільній інфраструктурі. Там, де військових нема і не було. А, сьогодні прилетіло <clears throat> в готель «Україна». Я зараз тут знаходжусь. А, нема більше готелю. Але є Україна. І вона буде.
Після того, як росіяни обстрілювали школи і лікарні, вже нічого не дивувало. Проте виникло запитання, навіщо було обстрілювати порожній готель? І відповідь отримали вже наступного ранку. Російські пропагандисти на телебаченні заявили, що російські війська прямим влучанням ракети «Іскандер» знищили штаб іноземних військових найманців, який розмістився в готелі.
Уламки цієї ракети й досі валяються в руїнах готелю. Власник готелю розповів.
Готель був заселений майже весь двадцять четвертого, двадцять п'ятого, після двадцять п'ятого числа вже готель весь був пустий. Ми все закрили, всі входи, всі виходи, і охоронець приходить тільки вдень, а вночі це трапилось, і не було жодної особи в будівлі і у дворі, слава Богу.
Руйнування міської інфраструктури є частиною військової тактики облоги міста і способом психологічного тиску на місцеве населення з метою зламати опір. З цієї точки зору дії російських загарбників логічні, їх можна пояснити. Але Росія не оголосила війни Україні і тому кожного разу, коли вчиняє військові злочини в Україні, придумує якісь дуже примітивні пояснення щодо своїх дій.
Чернігівці, холодна голова, витримка. Е, Ми маємо витримати і ми маємо максимально зробити все, е, щоб ворог поліг під Черніговом. Слава Україні! Героям слава! Віримо в Бога і в Збройні Сили України!